Потужний циклон накриє Україну вже завтра, і зараз я розповім деталі. Під кінець 17 вересня циклон утвориться над Чорним морем біля Криму внаслідок проходження атмосферного фронту, який зараз проходить над моїм містом, тобто над західними областями. Основна сила потужних дощів випаде в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях та у Криму. Пориви вітру у Чорному морі сягатимуть швидкості 25 метрів на секунду або 93 км на годину. І впродовж вже 18 вересня у Криму та півдні очікуються пориви до 70 км на годину або 20 метрів на секунду. 18 вересня основна сила опадів вдарить по Криму, східних, південних, центральних та частково північних областях України впродовж доби. Висота хвиль у Чорному морі під час проходження циклону сягатимуть від 2 до 3,5 метрів. Ось такі деталі щодо циклону, який вдарить по Україні завтра. Якщо ви вперше на каналі, то поставте вподобайку та підпишіться на канал, бо далі буде ще цікавіше. А якщо ви вже підписані, то ставте вподобайку, коментуйте відео та діліться контентом з іншими людьми. Дякую за перегляд, бережіть себе, все буде Україна!